Ось так в повній тиші відбувається прийом громадян в обласній організації УТОГ. Сюди кожного дня звертаються люди без можливості чути. Вони із самого дитинства навчаються виражати свої емоції і потреби завдяки жестовій мові. Бути в тиші для них – звична річ.
Основна робота нашої діяльності – це соціальний захист нечуючих. А різні питання, наприклад, поліцію, ЖЕК, прокуратури, бюро інвентаризації, лікарні. Різні питання.
Загалом на Хмельниччині проживає 1200 людей, які не чують, із них 305 в обласному центрі. Вони постійно звертаються до обласної організації за послугою соціального перекладу. Помічник допомагає їм адаптуватися у соціумі, якому жестова мова незнайома.
Я часто водили їх в поліклініку, пенсійні фонди, управління праці звертаються. Так. А на жаль, зараз перекладач немає перекладача жестової мови, вона зараз знаходиться за межі кордону.
Тому ці обов'язки на себе взяли керівники організацій, а від початку повномасштабного вторгнення роботи значно побільшало. За майже 7 місяців тут надали допомогу близько тисячі переселенців з вадами слуху.
Виникли необхідності пошуку нового місця проживання. І перебуває в Хмельницькому близько 700 осіб, а постійно проживає містом 8 осіб, а 9 осіб в сільській місцевості.
Вже п'ятий рік поспіль, 23 вересня, світова спільнота відзначає Міжнародний день жестових мов. Резолюція Генасамблеї ООН таким чином привертає увагу суспільства до необхідності створення доступного мовного середовища у всіх сферах суспільного життя.